Хмельничани підіймають прапор України на міжнародних аренах. Інтерв'ю із тріумфатором медалі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» волейбольні та гандбольні пристрасті на чемпіонаті та Кубку України. Вітаю! За хмельницькою фехтувальницею бронза на чемпіонаті Європи серед кадетів. шістнадцятирічна Устіна Огон виборола медаль у командних змаганнях. У складі збірної України також фехтували представниці зі Львова та Києва. Це Емілі Конрад, Анна Максименко та Поліна Спиридонова. Дівчата мали чотири бої, у трьох з яких святкували перемогу. Єдиним суперником, якого не змогли здолати, стала збірна Польщі. І з фехтувальницями зустрілися у півфінальному поєдинку. Виступали спортсмени із намальованими на обличчях прапорцями України.
За топ вісім фехтувала з Естонією. Досі не скажу, що дуже легкий був бій, але ну, ми вибороли це з досі таким великим відривом від них. Далі в нас були представниці Ізраїлю, також ми їх виграли ну, досі легко. А за топ чотири ми е, програли представницям Польщі. Ось, а за третє місце ми фехтували з Франції. Чесно, переживань таких не було, тому що наша команда України була сильною, кожна із нас дівчат були сильні. Ми наставляли друг друга на кожен бій, підтримували один одного. Ми були впевнені, що будуть медалі. І досі така медаль була гарна і тяжкою. Так, прям крута медаль.
До чемпіонату Європи ми готувалися дуже активно. Ми розробили план тренувань два рази на день, тому що ну, це дуже великі змагання і спорт, наш спортсмен перший раз на такого рівня змагань приймав участь. Ми не знали, з ким ми будемо фехтувати, і в основному ми готувалися до різних варіантів. Як тренер, звісно, хотілося б кращих результатів, але я чудово розумію, що це ну, перші такі змагання такого рівня для Устіни. І ну, я дуже ну, радий, що вона показала гарний результат.
Відбувся чемпіонат Європи з фехтування серед кадетів та юніорів в естонському Талліні. Збірна України виборола шість нагород, п'ять в особистій першості і одну в командних змаганнях. Спортсмени відзначилися в усіх видах зброї.
Три медалі чемпіонату Європи з джиу-джитсу везуть додому хмельницькі спортсмени. Анастасія Боричук, провівши чотири сутички, здобула золото, змагалася у категорії Ю вісімнадцять. Михайло Смолінський також став володарем медалі найвищого гатунку. Ельдар Луцюк у ваговій категорії до сорока шести кілограмів виборов бронзу чемпіонату Європи. Виступали хмельничани у складі збірної команди України, змагалися джитсери у Франції. Чекаємо на повернення спортсменів, аби записати їхні коментарі. Випробування збірної Швейцарії із лідером у дивізіоні трофі зустрілася національна чоловіча збірна України з регбі п'ятнадцять. У її складі зіграли двоє хмельничан – це Мирослав Шуляк та Вадим Сівак. Обіграти фаворитів чемпіонату Європи українцям не вдалося. Щоправда, як відмітили вболівальники, билися наші хлопці як леви. Рахунок зустрічі тридцять два п'ятдесят дев'ять.
Що нам трошки не вистачає фізичної підготовки, не вистачає сталого чемпіонату, такий, який у нас був завжди до війни, не вистачає орієнтування на полі. Ну, це все приходить з практикою. А так, дивлячись, дивлячись на табло, дивлячись на цю гру, зіграли непогано. Я вам дуже скажу більше, такі команди можна перемагати, боротися за трофейні, за перші місця. І нічого в цьому немає космічного, це все нам під силу, просто потрібно трошки, трішки більше підготовки. Коли ти чуєш гімн, ну, гімн України, воно в тобі, ну, скільки ти би довго не грав, скільки ти би довго не виходив на поле, воно в тобі запалює знову, як в перший раз. На радість було багато вболівальників, саме українців, які, які побачили десь афішу та прийшли на гру. Та багато хто з хорватів саме вболівав за Україну, були з українськими прапорами. Знаходимось в Хорватії на навчально-тренувальних зборах перед грою з збірною Швеції. Ми її виграємо, ми здобудемо перемогу та займемо почесне наше третє місце в розіграші, цьогорічному розіграші чемпіонату Європи. Я вам це з впевненістю кажу.
Нагадаємо, матч зі збірною Швейцарії став третім для українців на чемпіонаті Європи з регбі п'ятнадцять сезону двадцять двадцять два двадцять двадцять три. Попередні дві гри відбулися минулоріч. У жовтні наша команда обіграла Хорватію, в листопаді поступилася збірній Литві. Тим часом вісімнадцятого березня українці проведуть заключний матч в рамках регбійного Євро, зустрінуться зі спортсменами зі Швеції. Волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни» – півфіналіст Суперліги «Будінвест». У боротьбі за медалі представники з Городка зустрінуться на майданчику з В С К «Юридична академія». Останні за підсумками серії чвертьфінальних ігор з рахунком два один обіграли Вінницьку Ш В С М. «Епіцентр Подоляни» ж на цьому етапі здолав львівський «Барком» збірна України Ю вісімнадцять.
Ми зайняли вже четверте місце. Це як мінімум будемо налаштовуватися, готуватися до більш сильних суперників. Но я хочу дати віддяку хлопцям. Вони теж дуже старалися, намагалися виграти.
Бо вони теж молодці.
Дата та час проведення однієї другої фіналу поки що невідомі. Додамо, що триватимуть ігри до двох перемог однієї з команд. Знову Черкасиобленерго і знову перемога. Підопічні Романа Ковальчика здобули звитягу у домашньому поєдинку в чемпіонаті України серед команд Екстраліги. Загалом за два протистояння СК «Сокіл» відзначився у воротах суперника вісім разів. Підсумок двадцять другого туру чотири два на користь хмельничан.
Сьогодні було більш було бойовитіше, бойовитіша зустріч, було більше швидкостей, агресії, боротьби. Було сьогодні все. Я думаю, надзвичайно інтересна гра була для болільників, хто дивився на сайті цю гру. Но для гравців вона була дуже важка. Що по нашій команді, то видно було, що перша четвірка більш впевненіше себе почувала на полі два тайма, чим друга.
В рамках двадцять третього туру Екстраліги СК «Сокіл» зустрінеться зі столичним «Хітом». Гра відбудеться на виїзді вісімнадцятого березня. Хмельницькі гандболістки продовжують боротьбу у Кубку України. Підопічні Сергія Процюка в одній восьмій фіналу здобули дві важливі перемоги. Обіграли тернополянок із рахунком двадцять сім двадцять два та двадцять п'ять шістнадцять. Це дозволило команді з Хмельницького ДЮСШ номер один ХНУ пройти до другої стадії жіночого Кубка України з гандболу. На цьому етапі шість команд-учасниць будуть поділені на дві групи. Всередині кожної відбудеться турнір в одне коло. Команди, що посядуть перше та друге місця, її кваліфікуються до півфіналу Кубка України.
В жіночому гандболі це, можна сказати, історія, що попали в одну четверту. Дівчата молодці, боролися до останнього. Перша гра була така трошки більш на нервах, а далі друга гра то вже ми розібрали повністю команду Тернополя. У нас вдало зіграв захист і воротарі. Ми з різницею в дев'ять м'ячів ми виграли другу гру. Готуємося, тренуємося кожен день. Фізичні кондиції тільки, тільки зрощуємо. На ці вихідні їдемо грати третій тур Суперліги, а на слідуючі вихідні буде одна четверта. Тобто якраз буде наші дві гри. В одній четвертій Кубка України зайшли якраз всі команди Суперліги, які ми прекрасно всі знаємо, бачимо, є багато відео, передивляємося, аналізуємо. І будемо готуватися. І задача стоїть на чотирьох.
Щоб визначити переможця, змагалися три дні. У Хмельницькому відбувся відкритий кубок Хмельницького міського голови з регбі п'ять. На майданчику зійшлися збірні третіх-четвертих класів, усього шістнадцять команд, якими були фінальні сутички. Покажемо далі. П'ятеро гравців на майданчику і п'ять хвилин тривалість одного тайму. У баталіях в безконтактному регбі зійшлися шістнадцять збірних загальноосвітніх навчальних закладів Хмельницької тергромади. Це учні дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років народження.
Для того, щоб забрати м'яч у суперника, останнього потрібно не лише наздогнати, але й зірвати з ременю спеціальну стрічку. Через це регбі п'ять вважається безконтактним, відтак малотравматичним. Це головна відмінність дитячої версії регбі від основної дорослої. А ще в одній команді і хлопці, і дівчата.
Сутички і реально такі очко в очко, як кажуть, да, йдуть. Дуже цікаво, малі бігають, дуже довольні.
До фінальної частини змагання пройшли шість команд, чисельність кожної не перевищує десятеро юних спортсменів. І ще одна умова – присутність у назві команди прізвища героя історичного або сучасності. Так, представники Хмельницького колегіуму нарекли команду на честь Романа Шухевича, а початкової школи номер один імені Олександра Комарніцького.
Було два рази на тиждень і ну, да, сильно тренувалися. Грали проти старших, проти шостих, проти дев'ятих класів.
За підсумками триденних стартів переможцями відкритого кубка міського голови стали учні Хмельницького колегіуму, другі школярі з ен ве ка номер десять, бронзова – збірна юних регбістів з ЗОШ номер дев'ятнадцять імені Михайла Павловського.
Боротьба була дуже запеклою, і саме головне, що вона була непередбачувальна. Тому що ті команди, які програвали в відбіркових турах, вийшовши в фінал, вони пере, е, передивилися свою гру, передивилися, е, власне, там, взаємодію в команді, і вони почали вигравати. Всі команди, які приймали участь, вони обов'язково виграли, тому що вони отримали емоції, емоції, які дозволяють ставати кращими. В них попереду п'яті класи. В п'ятих класах вони зможуть обрати собі регбі п'ять як спорт, яким вони можуть займатися під час уроків фізкультури.
Ми поширюємо даний модуль, дану спортивну ініціативу не тільки в форматі Хмельницької територіальної громади. Ми виходимо більше, ми йдемо на інші громади, вже говоримо про те, що подібні змагання серед дітей саме такої вікової категорії треба проводити і на районному, і на обласному рівні. Розуміємо, що задіємо дітей молодшої школи, але дуже хочемо, щоб це спортивне завзяття, здоровий спосіб життя, цей дух лідерства спортивного він був і найголовніше поширювався, щоб діти розуміли, що така спортивна активність дає їм можливість в подальшому бути не тільки в складі спортивних команд, але йти і олімпійськими стежками.
Благодійний забіг на новій локації. Хмельничан запрошують долучитися до Проскурів Ран. Відбудеться старт двадцять третього квітня у Дендропарку. Цим заходом ідейники старту біговий клуб «Флешран» відкриватиме сезон забігів у Хмельницькому.
Ми вирішили, цього року буде чотири забіги і чотири різні локації. Перша буде в дендропарку. Це також дуже гарний сквер, про який мало хто чомусь пам'ятає, не тренуються, хоча там такі гірки будуть, буде аж солодко бігати бігунам.
Ідейники старту передбачили три основні дистанції – це два, шість та десять кілометрів. Реєстрація на них вже відкрита.
Відбуватимуться вони за донати, кошти спрямують на придбання для військових пристроїв нічного бачення. Дитячі дистанції будуть безкоштовними в залежності від віку і підготовки. Юні бігуни можуть пробігти сто, п'ятсот метрів та один кілометр.
Він є і благодійний, і призовий, тобто е, я впевнена, що кожен із учасників захоче покращити свій час і буде намагатися це зробити. До нас вже доєдналися багато людей з інших міст, тому чекаємо на усіх.
До дванадцятиріччя нова експозиція. В музеї футболу Хмельницького напередодні дня народження презентували щити з п'ятдесятьма шістьма логотипами футбольних клубів. У переважній більшості експонати ілюструють команди представниці європейських футбольних чемпіонатів. Також є й український клуб. Власне, з синьо-жовтого щита все і почалося. Далі розкажемо детальніше.
Плівка, щоб не пошкодити, звичайно, тільки от ми його отримали і певним чином хочемо вам показати. Це е, німецький клуб Айнтрахт з Франкфурта.
Ще з запахом свіжої фарби співзасновник музею футболу Хмельницького Олександр Свідерський тримає у руках п'ятдесят шостий за ліком щит. На ньому логотип клуба представника Бундесліги, минулорічного переможця Ліги Європи.
На прапорі Німеччини ось такий от логотип. Прізвисько переводиться «Орли».
Усі щити, представлені у музеї футболу, виконані в одному стилі та розмірі. Це тридцять на сорок п'ять сантиметрів, вага до двох кілограмів. В основі – деревина. На кожному щиті логотип на тлі прапора країни, також неофіційна назва команди. На виготовлення однієї роботи йде місяць часу.
Всі топ-команди майже за виключенням деяких вже зроблені, тому робляться команди топові, десь які в маленькі країни, які не є топовими в Європі, але є топовими в своїх державах. І перші там, скажімо, там і Данія, і Туреччина, і Греція та інші країни. Дуже кропітка робота, якби, ну, я кажу, що це досить точна копія тих логотипів, які використовує на, на сьогоднішній день той чи інший клуб, європейський чи південноамериканський.
Виконує роботи майстер з Кривого Рогу Олег Саденєв вручну разом із Олександром Свідерським є прихильниками футболу. Нині об'єдналися у творчий тандем. Співпраця розпочалася три роки тому зі щита з логотипом київського «Динамо». Донедавна усі роботи були сховані від очей вболівальників. Нині на чільному місці у музеї футболу.
Кажу точно, що, що в нас наша колекція відрізняється від тих інших колекцій, які робить наш друг Кривого Рога.
Це точно ми відрізняємося, тому що у нас логотипи європейських та інших клубів. Я бачив, що є українські клуби виконані, але щоб, щоб були в одному стилі європейські чи інші клуби, такого немає.
Зараз колекція щитів нараховує лише один український клуб. У перспективі ідейники планують поповнити експозицію кількома логотипами на тлі синьо-жовтого стягу, зокрема Карпат, Дніпра, Металіста, а ще не виключають Хмельницького Поділля. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що продовжуєте разом із нами стежити за спортивним життям у місті. На завершення програми результативна подвійна рабона – фінт, що прийшов у футбольний лексикон з бальних танців. До речі, одним із перших використали цей фінт зіркові футболісти Дієго Марадона та Роберто Баджо. Дякуємо, що дивились.